Вітаю! Ефір парламентського телеканалу продовжує програма «Власний погляд». Як діє система захисту персональних даних в Україні та про правове забезпечення цього питання ми запитаємо у Юрія Когута, голови правління Української асоціації захисту персональних даних. Я вас вітаю в нашій студії. І, власне, дійсно, тема захисту персональних даних набуває актуальності в зв'язку з автоматизованою обробкою цих даних. Як би ви охарактеризували нинішній стан цієї сфери?
Якщо попробувати зробити це коротко, ми знаходимося в самому початку дуже важкого, складного, цікавого шляху, який до нас пройшли майже всі країни Європи. У нас,
Ми запізнюємося, нам доводиться доганяти, чи ми вже йдемо за їхнім досвідом?
я б так не сказав, для того, щоб можна було робити якісь заміри і зрозуміти, коли людина запізнюється, вона поглядає на годинник. В законодавстві поглядати треба на досвід країн, які вже пройшли цей шлях, на досвід Австрії, досвід Німеччини, досвід других країн, в яких ці закони були прийняті набагато раніше, як в Україні, і які напрацювали відповідний досвід. Тому я б сказав так, догнати ці країни з погляду фахівця, значить наблизити наше законодавство і систему захисту персональних даних до тих норм і стандартів, які існують в європейській спільноті.
Ну, власне, дійсно, захист персональних даних – це одна із вимог Європи, також яка стоїть перед Україною. І, власне, ми на цьому шляху йдемо. Нещодавно Верховна Рада вдосконалила систему захисту. В Україні вже понад 2 роки діє рамковий закон і зміни до відповідного законодавства. Наскільки вони врегульовують це питання? Адже процеси йдуть далеко вперед.
Ви розумієте, коли мова йде взагалі про захист, мають бути відповідні критерії. І для того, щоб щось захищати, і в цьому випадку захищати персональні дані, ми повинні мати відпрацьовану систему відповідного контролю за тими структурами, які накопичують персональні дані. Відповідно, значить, нічого нового видумувати не потрібно, але, значить, та система, яка в нас існувала до сьогоднішнього дня, дозволяла відповідним чином подивитися, як захищаються персональні дані в тих чи інших структурах, як державних, так і недержавних.
Угу. Якщо не говорити от такими загальними фразами, перейти до конкретики, от наскільки дійсно та система, яка працює на сьогодні, і наскільки вона є оптимальною, і наскільки чітко всі права і обов'язки прописані в нинішньому законодавстві?
Ви знаєте, я би, скажімо, виділив декілька таких значить, блоків проблем, які необхідно вирішити. Перше, мають бути вирішені питання, скажімо, гармонізації нашої системи законодавства з провідними європейськими країнами.
Тобто в єдиній системі маємо працювати.
Да, безумовно. Чому? Тому що вчорашня, скажімо, редакція закону, яка була прийнята, наділила відповідними, скажімо, функціями апарат омбудсмена.
Вдосконалення законодавства. Ну він, власне, був і прописаний, можливо, не було чіткості з норм.
Безумовно. Ні. Ні, це цілком нормально. Законодавець так вирішив, нічого в цьому поганого немає. У нас існує, крім омбудсмена, служба захисту персональних даних. Знову таки, це державна структура, яка працює, яка має відповідний штат, має фахівців. Сьогодні, скажімо, для того, щоб ми могли оцінити ефективність цієї роботи в державі, необхідно провести, ну, мабуть, якісь тестові заміри, значить, ну, знову таки розділивши всі структури, в яких накопичуються персональні дані, на державні, недержавні, там, банки, страхові компанії, значить, другі організації, і подивитись, а подивитись можна тільки після того, коли буде проведена велика робота, відповідно до закону. І, на мій погляд, як представника, скажімо, недержавної структури, важливо це робити публічно. Публічно, кожен раз, скажімо, доносячи до спільноти ті результати перевірок, які були, значить, напрацьовані тим і другим відомством.
Уповноважений буде здійснювати свій контроль як незалежний орган, я правильно розумію.
Да, прекрасно, я думаю.
І хотілося б зрозуміти, наскільки достатньо тих повноважень, які має на сьогодні омбудсман, адже він має і попереджати про свої зйомки, і перевірки, і без попередження робити ці перевірки. І, власне, навіть має право складати протоколи про правопорушення у цій сфері. Чи достатньо тих повноважень, які має на сьогодні омбудсман, чи прислухаються до нього і куди він буде звертатися? Тобто це вже одразу до прокуратури, в суди, як це буде відбуватися процедурно? Або як відбувається сьогодні, що має змінитися?
Ну, ви знаєте, сьогодні набули достатньо такого, ну, я б сказав, резонансу кодекси. Значить, кодекси, які приймають ті чи інші організації, які вони декларують свої погляди, свою політику на захист персональних даних. Знову таки, цей документ нікого ні до чого не зобов'язує. Для того, щоб привести захист персональних даних,
Ці документи є формальні як обов'язок ніби.
вони декларують бажання організації і показують її, ну, скажімо, шлях, безумовно.
Тобто жодних зобов'язань
Жодних зобов'язань вони ні перед ким не несуть. От, і вони кодекс оприлюднили, сказали, у нас є прекрасний документ, ми думаємо так, а для того, щоб оцінювати ефективність тієї чи іншої роботи, необхідно перейти на систему планових, жорстких, ефективних перевірок, які мають кожній організації, яка перевіряється, виставляти відповідну оцінку, і тоді це буде нормальна робота.
зберігати, захищати ці дані.
Але ця робота не може бути, скажімо, фрагментарною, там місяць, два. Це має бути постійна робота, яка має вестися в країні, значить, всіма уповноваженими органами, які на це.
І будемо сподіватися, що, власне, з цим вдосконалим законодавством така системна робота у нас з'явиться у сфері захисту персональних даних
Безумовно, я думаю, пройде перерозподіл сфер впливу між омбудсменом і Державною службою з захисту персональних даних.
і державної служби.
Сьогодні, хочу сказати, великий інтерес до цього мають могутні компанії, які займаються обробкою персональних даних, такі як оператори мобільного зв'язку, як структури, в яких накопичуються персональні дані, значить, ну, паспортна система, візові центри, другі організації. Ці організації мають, на мій погляд, обов'язково, було б навіть корисно перевірені як службою, так і апаратом омбудсмена, для того, щоб ми подивились, на якому рівні знаходиться захист персональних даних у всіх організаціях, які найбільш, скажімо, налаштовані на роботу з персональними даними. Тоді можна буде робити висновки.
А якщо говорити про проблемність цього питання, тобто наскільки сьогодні в Україні, оскільки ще ми тільки формуємо систему захисту персональних даних, а різних баз існує безліч, різна інформація про людей в різних варіантах можна зустріти будь-де. Тобто як захистити і як зберігається сьогодні ця інформація, тобто чіткого контролю за цим немає. І наскільки в судовому порядку вже ця практика існує, от саме правопорушень у цій сфері, адже законом про захист персональних даних було запроваджено адміністративну і навіть кримінальну відповідальність за порушення прав у сфері захисту персональних даних. Наскільки в судовій практиці це вже позначилося?
Ви знаєте, для того, щоб в судовій практиці пройшли відповідні зміни, мають бути підготовлені відповідні категорії фахівців, які розуміють.
Тобто відстежити і проконтролювати сам процес зараз досить складно.
Безумовно, не тільки складно, це неможливо зробити. Сьогодні, якщо ми з вами зайдемо в найближчий могутній супермаркет «Глобус» на Майдані і що-небудь попробуємо купити, нам обов'язково запропонують карточку дисконтну.
Угу.
Запропонують карточку і тут же попросять паспорт, код, телефон, домашню адресу і так далі. Для чого? Система продаж, яка існує в світі, вона орієнтована на маркетинг, значить, який будується на тому, що людям, які безумовно поділилися своїми персональними даними, надсилають повідомлення в день народження, значить, тут же питають, а як ваша жінка, як її звуть, яке вона любить парфуми.
Прямий зв'язок з... А скільки загалом баз таких от персональних даних можна існувати? І чи вони взаємопов'язані, чи вони, як, власне, вони існують в такому загальному інформаційному світі?
Ні. Ви розумієте, це Хаотичне накопичення інформації.
Воно так і має бути, чи, власне, колись за якийсь період воно має все-таки систематизуватися для того, щоб якось захищати приватне життя кожного, особисті дані, які не мають бути оприлюднені. Як це взагалі?
Ну, ви знаєте, система захисту інформації в Україні будувалась слідуючим чином. В 92-93 році, значить, на етапі створення нашої держави, були прийняті декілька законів, які стосувалися захисту інформації, яка є власністю держави. Це був закон про державну таємницю, про захист інформації при її автоматичній обробці в автоматизованих системах управління і так далі.
Угу.
Але мова йшла про обробку, скажімо, конфіденційної інформації з грифом таємна, цілком таємна, для службового користування. Значить, це стосувалося державних організацій. І були створені відповідні органи, які прекрасно працювали. Але захист персональних даних, якщо ви, ну, подивитесь на схему прийому на роботу людини в Україні і в кожній країні там СНГ, людина приходить, кадровик дає, значить, анкети, півдня дитина пише анкети, заповнює анкети, пише, хто де, коли родився, паспорт, код, фотографії.
Угу.
І все це стає, скажімо, доступно кадровому апарату, який може прийняти людину на роботу, а який може не прийняти. Забрати.
І, власне, не зрозуміло, як потім тією інформацією можуть скористатися
І незрозуміло, де сьогодні знаходиться інформація на більш як 40 мільйонів українців, які вже свої персональні дані власноручно в паперовому вигляді передали відповідні органи.
в паперовому варіанті.
Це були місця роботи, де людина працювала, це були учбові заклади.
Юрій Іванович, тобто сьогодні немає єдиної бази персональних даних.
Да.
Державний реєстр закону, який ухвалено, він лише формується, і яким чином буде відбуватися занесення туди даних? Громадяни мають обов'язково бути повідомлені про те, що про них є ця інформація. Чи яким чином буде заповнюватися і коли можна розраховувати лише тоді, коли будемо отримувати паспорт біометричний?
Ні, ви розумієте, біометричний паспорт необхідний, тому що я так думаю, що наряду з другими проблемами ми маємо кожен раз думати, як захищені інтереси держави і людей в інформаційному просторі.
От як загалом оця система відбувається?
Чому? Тому що сьогодні, наприклад, в Україні, крім українців, проживає достатня кількість мігрантів. І не всі сюди приїжджають люди з добрими цілями.
Угу.
І якщо ви пам'ятаєте, в Росії був такий випадок, коли було здійснено напад на дитину і знайшли мігранта, узбека, тільки завдяки тому, що в ньому була інформація про відбитки його пальців, які він залишив при в'їзді в країну. Тобто тут є дві проблеми. З одного боку, ми маємо розуміти, що цією інформацією правоохоронні органи можуть
В разі потреби скористатися.
скористатися в разі потреби, безумовно, а як інакше можна знайти злочинця?
А чи не може бути зловживання? От наскільки Україна здатна сьогодні захистити базу персональних даних, які мають бути утаємничені і видаватися лише в разі потреби, дійсно?
Ви знаєте,
Наскільки сьогодні ми можемо от цю систему створити таку, щоб вона дійсно була захищена і недоступна для будь-кого, для підробки тих же документів, наприклад?
я вам один приклад приведу, ви все зрозумієте. Ви приходите в лікарню, на вас заводять картку медицинську, і зберігається вона в шкафі, якщо зайти, всі мають туди, безумовно, в вільному доступі, і це і є ті персональні дані, про які ніхто не має знати, чим людина хворіла, які в неї проблеми були.
Угу. Карточку. В вільному доступі можна. А якщо ми перейдемо на електронний варіант, щось зміниться, власне?
Безумовно,
Якщо казати саме про те, про майбутнє, скажімо, системи персональних даних, його зберігання і доступ, захист від потрапляння або виходу.
зміниться, якщо паперові носії можна замкнути в шафу, значить, на ключ і покласти туди печатку, то перехід на електронні бази даних доволі складною зробить проблему захисту персональних даних. Чому? Тому що простою стає проблема копіювання, передачі, обміну, передачі тих даних зацікавленим сторонам.
Тобто ще потрібно створити оцей алгоритм, за яким, як це...
Ви знаєте, я думаю, що в Україні має бути створена єдина система захисту інформації. Не можна тут, на мій погляд, не можна відривати захист персональних даних від захисту інформації компанії, банку, там, страхової компанії. Чому? Коли людина приходить в банк отримати кредит, з неї все, значить, всі дані отримують. І потім, пам'ятаєте, був період, коли банк не може сам повернути кредит, не питаючи згоди людини, він віддає їй персональні дані, значить, колекторській компанії, яка починає, безумовно, для того, щоб так...
Але так же не повинно бути. Тобто зараз люди не захищені, права людей не захищені.
Люди не захищені, тому що є відповідна кількість законодавчих актів, але не створена система захисту. Я думаю, що є право, але не відпрацьований механізм, який...
Тобто право є, але ще потрібно механізми дії таких документів. А як тоді бути, дивіться, системою Facebook, наприклад, YouTube? Власне, це також одна із баз, можна вважати однією із баз. От така перманентна інформація, вона також має бути якось заведена в систему.
Я хочу, щоб ми з вами розуміли, що персональна інформація і взагалі інформація, яка стосується людини, вона має, кожна людина теж має розуміти, що не тільки держава має їх захищати.
Угу.
Ну, мабуть, ви були недавно свідком пограбування квартири Волочкової, коли в неї винесли сейфи з прикрасами, А чому винесли?
Кожен повинен думати про те, яка...
А тому що вона на своїй сторінці в Фейсбуці сказала, куди вона їде, на скільки днів, з ким.
Юрій Іванович, на завершення досить мало часу, буквально тезово.
Да.
Скажіть, будь ласка, наскільки дієвим є громадський контроль і які моменти потрібно підсилити саме в цьому аспекті для того, щоб він дійсно був ефективним? І чи
Ви розумієте, я думаю, що навіть створення такої організації, як Асоціація захисту персональних даних, дає можливість згуртувати фахівців, які обмінюються досвідом, це перше. По-друге, проводяться відповідні заходи, які направлені на те, щоб доносити до спільноти всі проблеми, які в цій сфері існують. І я б, користуючись можливістю, попросив вас, скажімо, зорієнтувати законодавців на сферу, ну, а може на таку тісну співпрацю в цій сфері, яка б зводилась до чого. Перед тим, як приймати закон, непогано було б запросити представників, значить, спільноти для того, щоб вони попрацювали разом з фахівцями комітету перед тим, як закон буде винесено на голосування Верховної Ради України.
Я думаю, що народні депутати нас зараз почули і дійсно для того вдосконалення цього
А ми до них відносимося з великою повагою і думаємо, що така співпраця завжди дасть прекрасний результат.
будемо сподіватися, що така співпраця з'явиться і дасть дійсно ефективні результати.
Спасибі.
Юрій Когут, голова правління Української асоціації захисту персональних даних, був гостем нашої студії. Дякую, що завітали до нас.
Спасибі.
А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським і надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події в парламенті. На все добре.